Фундук, який перебивався на медвежий горіх. Цей так званий наш мій Вася Довгий. Морози, тут морозобойна яма, тут яр, річка, вітра дують. І, коротше, агресивна середа для фундука. Підмерзань багато було. Підмерз морозівський шедевр, а от цей так називаємий наш Вася Довгий. Ось Вася, дивіться, що ісполняє. Яка загрузочка у Васі. Зроблю таке коротеньке відео іменно для цього сорту. Це все одно якийсь сорт. О, після цих заморозків на цьому. Горішок, горішок. Яка урожайність при отаку. Дивіться, скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять. І по три горіха, там по два горіха, по чотири горіха. І по всьому. Ось, це не то, що там один. Тут якщо його взяти, отак підняти. Ось раз, два. Ну, тут считати, що считати, як він забитий горіхами. Забитий. Ось, дивіться. Раз. Хоп, хоп, хоп. Взяти з другої сторони. О, раз, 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 раз. Ну, не було в цьому году черенка, щоб. Дивіться, яка загрузка цього Васі. Вася ісполняє чудеса. О. Куда не візьми, горіх везде. Дивіться, раз. Доказали, в цьому році не буде урожаю горіхів. Цей сорт тримає чорта. Де. О, це рядок у мене його є привитого тут. Ось дивіться, скільки горіха. Так що він пройшов вже всі іспитання, і іменно там, де в людей підмерзає, везде. Ну, у нас тут теж якби. Ну, скільки горіха. На кожній гілочці. О. Красавчик Вася.
О. А, який він. Де. Реально заваляний. Коли щось підмерзає і не дає горіха, то цей дає горіх стабільно. Коли він тільки виріс, зацепився, дав прирости, о, дивіться скільки. Це підряд, це не то, що там вибираю. Ось, о, раз. А. Красавчик. Дивіться, раз тільки підняв і хопа, горіхи. І після катаклізмів, що він видає. В общем, можна. Отут викопали, но собі лишив тут штук 40 його є у мене. Все в горіхах, в общем, все в горіхах. Отак заросло ділянка, яка готується під сад. Зараз буде здискується, потім гербіцидом пройдеться в пояс метр бурян. І тут садок такий буде вирізатися, все привито. Буде вирізатися то, що не прижилося. І лишатися то, все, що лишилось на корню. Васька ісполняє чудеса. Будуть власнокореневі саджанці, трохи, небагато. <clears throat> Якщо укоріняться. А вже ті, що тут уже, що це за сорт? Нема горіха. А якщо є, то поодиночні. В других сортах. Треба шукати. Морозовський шедевр в цій місцевості вимерз. Горіха нема. А цей тримає все. Ну так.